Я потрогала, подивилася, що в мене кров.
Маючи навички надання домедичної допомоги, ви можете буквально в перші секунди врятувати життя постраждалого.
Це може врятувати життя, це важливо, коли взагалі ці знання можуть знадобитися ще частіше.
Понеділок, 10 жовтня. Все відбулось дуже швидко. Я зайшла до себе в кабінет, тільки сіла в крісло, переді мною монітор комп'ютера. Я не чула ніяких звуків взагалі. Отак, ніби кліпнула очима, і вже в мене на столі будівельне сміття, двері ніби папір отак зруйновані.
Пані Олександра була на роботі, коли у сусідній з її офісом будинок у місті Києві влучила російська ракета.
Я відчула, що в мене тут, ну, знаєте, дискомфорт, чи як це сказати. Я потрогала, подивилася, що в мене кров, і вже побачила, що в мене тут все в крові. Тут моя колега сказала, мені так хотілося дістати шматок скла з твого обличчя.
Жінці із закривавленим обличчям одній із перших почали надавати допомогу.
Підійшов до мене хлопчина, такий в однострої, ну прямо такий красивий, і надає мені допомогу, і говорить зі мною. Все буде добре. Він перебинтував мені голову, але тут був дуже глибокий поріз, і одразу виступила кров. То він ще мене бинтував. Ох, я така була красуня!
Тоді волонтер Олександр Мирошніченко став рятівником для пані Олександри. Фантастичну історію їхньої зустрічі дивіться у наших наступних відео. Це «Жити далі», і ми продовжуємо оснащувати вас знаннями про те, як врятувати життя під час війни.
Не завжди може доїхати швидка швидко, але може бути поруч людина, котра може допомогти.
Отже, перше, про що ви маєте пам'ятати, намагаючись допомогти іншому – власна безпека.
Коли ми тільки наближаємося до постраждалих, ми завчасно вже маємо піклуватися про власну безпеку. Тобто ми б оглядали приміщення або місце, в якому ми знаходимося, і вже підходячи до постраждалого, думали, а взагалі можемо ми до нього наближатись чи ні. Паралельно з цим ми можемо вже вдягати рукавички, ми можемо вже телефонувати в швидку, наближаючись іще до постраждалого. Коли ми наблизились до постраждалого, то ми маємо звернути на те, чи є якісь очевидні масивні кровотечі. Якщо масивних кровотеч бачимо, то тоді одразу працюємо з ними, накладаємо турнікети, тампонуємо поранені і так далі.
Відео про те, як правильно накладати турнікет, тампонувати рани та транспортувати постраждалих, ви вже можете побачити на нашому каналі.
А зараз дізнайтеся, як перевірити постраждалого на наявність кровотеч.
Шукаємо кровотечі спочатку у вузлових місцях, наприклад, шия, залазимо під неї і отак от стягуємо свої пальці по шкірі постраждалого, щоб побачити, чи є на рукавичках кров, чи немає. І таку саму маніпуляцію далі проводимо з усіма кінцівками і вузлами постраждалого. Ми перевіряємо плечі, пахви і кожен раз дивимося на свої ручки. Інше плече немає. Пах, сідниці, промежина, інша сідниця. Глибоко залазимо, тому що нам треба упевнитися в тому, що зараз там ніяких кровотеч немає. Можемо навіть у взуття трошки залізти, щоб перевірити, чи в самому взутті немає поранення. Друже, ти мене чуєш?
Так.
Що у тебе болить? Що трапилось?
Дуже болить права нога.
Окей, права твоя. Де болить?
Приблизно десь у коліні.
Якщо людина притомна, говорить із вами, навіть нехай і дуже нецензурно висловлюється, але це дає нам багато інформації про те, що з людиною є. Якщо вона говорить, це значить, що у неї, принаймні зараз, прохідні дихальні шляхи, що у неї достатнє кровопостачання в мозку, і мозок може підтримувати цю свідомість, а це значить, що поки що не відбулося оцієї загрозливої життю кровотечі і в мозку достатньо крові.
Але що робити, якщо людина без свідомості?
Друже, ти мене чуєш? Чуєш мене? Не реагує. Якщо він з нами не говорить, ми розуміємо, що цілком вірогідно через поранення він втратив багато крові, і значить, можуть бути інші поранення, не тільки зовнішні, але й внутрішні. І ми можемо підозрювати, що якщо він непритомний, то у нього будуть в якийсь момент непрохідні дихальні шляхи.
Перше, що треба зробити – перевірити дихальні шляхи.
Один з основних способів – це спосіб закидання голови, підняття підборіддя, коли ми одну руку кладемо на лоба, другою тиснемо на тверду частину підборіддя і тягнемо це все догори. От в такому положенні, коли у нас підборіддя приблизно на рівні носа, ми можемо розраховувати на те, що дихальні шляхи прохідні. І тут важливо пам'ятати про те, що тримати щелепу важливіше. Бо така анатомічна конструкція, що якщо ми отак робимо, то ми не забезпечуємо прохідності. Якщо ми отак от підтягуємо щелепу, то ми робимо сильно краще. І коли ми тримаємо дихальні шляхи прохідними, тільки тепер ми можемо нахилитися до постраждалого і зробити прийом «бачу, чую, відчуваю», щоб дійсно послухати дихання. Тепер нахиляємося до постраждалого і слухаємо, чи він дихає. Слухати треба не менше 10 секунд, бо за ці 10 секунд нормальне дихання від 2 до 4 разів. Це значить, що постраждалий нормально, глибоко, добре дихає. І Бачимо, як піднімається грудна клітка постраждалого, чую дихання його з носа і відчуваю тепло своєю щокою. Не треба підносити телефони, не треба підносити ложки. Якщо людина в судомах, то не треба намагатися вставити їй щось до рота, не треба намагатися їх відкривати рот цей насильно. Коли ми впевнилися, що всі кровотечі, які ми знайшли, контрольовані, тобто зупинені і більше не течуть. Коли ми впевнилися, що постраждалий, наприклад, тільки непритомний від цього, то тоді ми можемо перевернути їх в стабільне бокове положення. Для цього треба ближню руку відкласти, впевнитися, що тут немає ніяких сторонніх предметів, які би могли травмувати постраждалого. Треба дальню руку взяти в такий замочок і підкласти до щоки постраждалого, ногу його зігнути в коліні і підсунути до сідниці. І тоді у нас є дуже простий важіль, за який зручно тягнути. Треба потягнути на себе, і постраждалий весь обережно вкладається на землю. Далі ми хочемо вивести ногу, вкласти лікоть на землю, розправити трошки дихальні шляхи, щоб рот постраждалого дивився вниз. В такому положенні ми будемо переоцінювати стан постраждалого регулярно. Фактично, в цивільних умовах нам треба кожну хвилину перевіряти, чи постраждалий все ще дихає. І якщо він не дихає, то ми будемо переходити до серцево-легеневої реанімації. Якщо він дихає, все чудово. Ми, наприклад, можемо ще попіклуватися про гіпотермію, загорнути його в термоковдри або іншими способами зберігати його тепло.
Пам'ятайте, надавати допомогу може не одна людина.
Перш за все, звичайно, ми викликаємо швидку і паралельно можемо просити людей, які поряд із нами, щось принести, щось подати, потримати, знайти інших поранених.
А ще у нагоді може стати ваша особиста аптечка, утім нею потрібно вміти користуватись.
Якщо ви хочете дійсно мати аптечку і застосовувати її, ви маєте пройти навчання. Другий нюанс – аптечка не може бути дешевою, на жаль. Якщо ви хочете якісні засоби для себе, то базова аптечка, яка визначена теж наказом Міністерства охорони здоров'я, вона коштує в районі 80, а краще 120 доларів. Не може турнікет коштувати 150-300 гривень. Не може оклюзійна наліпка коштувати 100 гривень. Тому, будь ласка, де би ви не купували складники для своїх аптечок, не ведіться на Знижки. Не намагайтеся зекономити на чужому, а головне на своєму житті. Це турнікети. Вони є різних форм і розмірів, але який би у вас не був, він не може бути дешевим, бо є чіткий перелік турнікетів, визначених Комітетом тактичної медицини, які точно рекомендовані до застосування, точно працюють і зупиняють кровотечі, і більш того, безпечні для постраждалих. Бинти гемостатичні для зупинки кровотеч з місць, де фізично неможливо накласти турнікет. Бандажі для того, щоб примотати ці всі бинти або, наприклад, зупинити некритичні кровотечі. Їх теж дуже часто буває достатньо. Спеціальні оклюзійні наліпки для того, щоб заклеїти всі поранення грудної клітки, щоб всередину не потрапляло повітря. Термоковдри, картки поранених, кілька пар рукавичок, бажано нітрилових, щоб вони захищали нас від крові, блювоти, слини, сечі постраждалих. І бажано мати їх насправді кольорів таких, щоб на них було видно кров, щоб ми розуміли, де саме у пораненого кровотеча. Ножиці спеціальні, атравматичні, якими ми можемо різати одяг на постраждалому. Вони з такими загнутими тупими кінцями. Аптечка не займає багато місця. Тому дійсно дуже раджу носити при собі аптечки, вміти ними користуватися, і тоді ви зможете врятувати тих, хто є навколо вас.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та збережіть його на свій телефон. Давайте разом жити далі.